Христос Воскрес! Дорогі брати та сестри, під час пасхальних торжеств Свята Церква не забуває і про покійних наших родичів. Тож у другий тиждень після Пасхи, який називається фоминою седмицею, саме у вівторок Православна Церква відзначає радоницю. Це день особливого пасхального поминання покійних. Згідно церковного уставу, цього дня в церкві служиться за покійні богослужіння. І, повертаючись до сьогоднішнього особливого поминального дня, з історичних джерел ми дізнаємося, що за свідченням святителя Іоанна Златоуста, святорадониця відзначалося на християнських кладовищах вже в давнину, і у наш час згадується відразу після світлого великодного тижня. Воно якби зобов'язує християн не заглиблюватися в переживання з приводу смерті близьких, а навпаки, радіти їхньому народженню. В іншому житті житті вічному молитва за покійних – це найбільше і головне, що ми можемо зробити для тих, хто відійшов у вічність. Окрім цього, щоб пом'янути наших померлих родичів, подається невелика пожертва у вигляді хліба, крупи, борошна, солодощі, вина, що кладуться на поминальні столи, які стоять біля панахидних столиків, де священнослужителі поминають і моляться за того, за кого принесено пожертву. Зазвичай на радоницю після богослужіння ми повинні відвідати могилки своїх рідних. Кладовище це священні місця, де покояться тіла померлих до майбутнього воскресіння. Прийшовши до могили, потрібно запалити свічку і помолитися, згадуючи покійного. Не потрібно залишати на могилі їжу, краще віддати її жебракові або голодному. Отже, ми повинні навчитися правильно згідно канонів православної церкви, поминати наших покійних, рідних та близьких. Сьогодні православний календар вітає з ним ангела-християн, які носять імена Діонісій, Іван та Сімеон. Наші вам шанування, возлюблення, відчуваючи у ці дні величну перемогу над смертю, здобуту Воскресінням Христа, дослухаємося поради святителя Іоанна Златоустого. Постараємося, наскільки це можливо, замість сліз та ридань допомагати покійним, щирими нашими за них молитвами. Та мілостинім, щоб таким чином і їм, і нам отримати обіцяні блага.